Угу.
Не газуємо. Тепер ми їздимо по повноцінних дорогах. Та тут нема ще машин. Ну. Отак. Сів та й поїхав собі, і не треба ніяких там прибамбасів. А тим більше протезів. Хай люди не переживають. За рулем професіонал. Ой, поліція.
Ага.
Отут можна.
Да, тут куди хочеш можна.
Я краще на цьому поверну.
Наліво підемо. Угу. Під арку поїдеш?
Я тут всім дорогу уступаю.
<clears throat> Да, у тебе саме.
І оцьому, по-моєму.
Да, у тебе лівий поворот.
А головне там іде.
А може ні. Да.
Да, він У нього помеха справа.
У нього гірше. Під арку поїдемо.
Та поїхали. Надо вже збавити.
Температуру? Жарко?
Вогник, вогник. Я тоді повирізаю там. А що з музикою? Як воно тут?
Оцього не знаю.
Зараз буде, мабуть, громкость велика.
Та ні, нормально.
О, це ми попали. Оце стрьомні моменти. Трошки. Ну тут немає як вискакувати, тому що тим більше в моєму випадку права десь непонятно де, документів на.
Що ти собі провокацію розказуєш? Не кажи.
Ну.
Є у нас права. Не спіши, не спіши.
А, блін, я вже висунувся.
Три машини.
Та там зелений. А!
І там уже їдуть. Ну, могли би і пропустити.
Я носа висунув.
Та почекай, зараз тебе може пропустять.
Та да, нема таких, диви. Так, там.
Вот тут би зараз по-хорошому.
Так по-хорошому, ну.
Не хочуть.
Мені просто поняв, стрьомно десь щось нарушить, бо <laughs> у мене, да, зараз переваг дуже мало.
Ого. Ага. Щоб менти лишній раз права не. <laughs> Ага.
Поняв. Так, ученик, ти будеш їхати? Давай, газуй.
А де там ученик?
Ну, Енко.
А, новичок, типа, да?
Новичок. Ну, це не новичок, а навчальний.
А, не знаю.
Ну, типу, він права вже, мабуть, получив, але він ще до 2 років оці права може просто Енку поставив, щоб всі знали, що він ще новий.
Угу. Угу.
А тут треба газувати, а він повзе.
Не поспішай.
Чого? От диви, мені треба переключити радіо, і мені трошки одною рукою хвилюєшся.
Будь ласка, не треба. Саня, Саня.
Що?
Не треба.
Не плач.
Буде пуста дорога, погазуєш. Виріжеш потім мене.
Тебе?
<laughs> Ну, коли я в тебе не треба.
Чи відео з тобою?
Ні.
Да.
Та ну здорово наступив.
Да. Але ти все, береш і їдеш, да?
Ну да. А що?
Типу, я думав, такі проблеми будуть, щось придумовувати.
Ну, чесно кажучи, ти так коли виїжджав, тебе руль так, ну, ти погано крутив його, я ото тоді хвилювався.
Ну, погано, бо треба щось думати, все одно додавати сюди, бо, типу, ти собі ладошкою зажав і ти провертаєш, а тут треба руку прижимати до руля, щоб він не ковзав, поняв? Або отак. О.
Ну да, зажав його.
О, тут я.
Попадеш?
Ну, попробуй.
Ну давай, если черканешь, то будем знать.
<laughs> А можна отак, диви. І положив собі.
Ну, нормально. І їдеш, відпочиваєш.
Як штурвал. Головне не порушувати правила дорожнього руху. Бо мене зроблять винуватим.
Ой, куди їдемо?
Та не знаю, десь ще мотнемося та й.
Та будь ласка. Ти хочеш на пляж Ніколаївський?
Та ні, ти що? Що я там забув?
Не знаю.
Купатися?
Ну да. Закаляться.
А де можна розвернутися?
Та де хочеш, тут наліво, ой, направо поверни.
Тут?
Да. Там до вулиці Міра.
А, на паралельно, да, вулицю.
Там велика. Да. Продолжаем снимать?
Та ні, виключаю.